Вітаю! З вами засновниця бренду Оксюморон Сюзанна і моя мама Катерина.
Слава Ісусу Христу! Я Катерина, займаюся кушнірством, це моя любима робота, моє хобі. У мене діда брат був кушніром, але так як я його просила, щоб він мене навчив шити, він не схотів, сказав, що тяжко, тобі то, дитину, того не треба. Ну, вийшла я заміж, попала в невістки, і попала я до майстрині традиційного одягу Словак Ганни Петрівни, яка теж займалася кушнірством, мені дуже сподобалось, і я почала допомагати їй вишивати. Так я навчилася шити кіптарі. Згодом я набрала навички шити сардаки. Це вже є понад 25 років я займаюся кушнірством. І тішуся тим, що маю дочку, яка перебрала теж мої навички і продовжується у нашому роді творчість кушнірства. І вона шиє більш сардаки, і я більш кіптарі. Стараємося дотримуватися традиційних обрядів, щоб були традиційні орнаменти, щоб була гарна якісна робота.
З вами Сюзанна, засновниця бренду Оксюморон. Раді вітати вас у нас на сайті. Ми створюємо традиційний гуцульський одяг, який ви зможете переглянути та познайомитися. Я з вами комунікую та займаюся всім, що ви бачите, вже понад 9 років.